Вітаю на уроці читання. І сьогодні ми знайомимося із звуками Ф та Ф, позначенням їх буквою Ф. А ще читаємо склади, слова та опрацьовуємо текст «Софійка Фантазерка». Сьогодні день прекрасний, як ніколи. Ще й сонце заглядає у вікно. Тож створимо диво сьогодні казкове. Нехай порадує всіх нас воно. Подивись уважно, які чудові діти сьогодні завітали до нас на урок. Цього хлопчика звати? А цю дівчинку звати? А як же звати ще одного хлопчика? Здається, що якоїсь букви не вистачає. Давай подивимось. А у що вдягнутий хлопчик? Якого кольору платтячко на дівчинці? І знову не вистачає букви. Так, букви Ф. Адже тоді хлопчики будуть звати Митрофан та Федько, а дівчинку Софійка. Митрофан вдягнутий у футболку, а плаття на Софійці фіолетове. Впізнай слова із звуком Ф. Фаетон фазан купив, в філармонію спішив. В задоволення мені звуки флейти чарівні, і фагота, й саксофона, скрипки, арфи, ксилофона. Скільки слів із звуком Ф тобі вдалося розпізнати? А чи всі слова тобі знайомі? Фазан виявився меломаном, тобто тим, хто любить музику. Так йому подобаються звуки флейти і фагота, саксофона, арфи, ксилофона, ще й скрипки. Ну, а ми вправляємось промовляти правильно звуки. Послухай і повтори чистомовку. Аф, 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 в Африці живе жираф. Иф, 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 хижий птах гриф. Ифи, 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 коралові рифи.
Давай прислухаємося до звуків Ф і Ф. Які це звуки? За промовлянням це приголосні звуки. Звук Ф – твердий приголосний звук. Звук Ф – м'який приголосний звук. А дзвінкий чи глухий звук Ф? Це глухий звук. На письмі цей звук позна... ці звуки позначаються буквою Ф, друкованою та рукописною. Фіолетові фіалки навесні фарбують балки. Так фізаліс задивився, що на Ф перетворився. Ну, а ми ближче знайомимося з буквою Ф на сторінці п'ятдесят дев'ять нашого букварика. Назви перший звук у назві пташки – фазан. Звук Ф. Давай його охарактеризуємо. Який це звук? Ф. Твердий приголосний. Назви перший звук в назві рослини фініки. Ф. М'який приголосний звук. На письмі ці звуки позначають буквою Ф. Буква Ф взялася в боки. Одягла мерщій вінок. Лиш почує десь музики, та вона й перша йде в танок. Бач, як руки в боки поставила буква Ф. А ще буква Ф схожа на фотоапарат. Та й фламінго схожий на букву Ф. І фонтан. І навіть ключ нагадує букву Ф. А ми вчимося читати швидко. Бачимо Ф, читаємо Ф. Фа, Фи, Фу, Фі, Фе, Уф, Еф, Аф, Оф, Іф.
І ось тепер прочитай самостійно склади з буквою Ф, В, Б та іншими буквами в своєму букварику в завданні два на сторінці п'ятдесят дев'ять. Читай спочатку рядочки, а потім стовпчики. Постав відео на паузу, щоб уважно прочитати ці складові схеми. Відволічемось від букварика. Нагадую, бачимо F, читаємо Ф. Приготуйся читати швидко. Афа, офо, уфу, ифи, іфі, ефе. Бачимо В, читаємо В. І ще разочок. Бачимо F, читаємо Ф. Фаф. Продовжуємо читати в нашому букварику. Повертаємося до завдання два. Постав відео на паузу та уважно прочитай склади в завданні два. Коли прочитаєш, повертайся до перегляду. А ми вже переходимо до наступного, третього завдання. Прочитаємо спочатку склади на пазликах. Які слова можна скласти з цих складів? Фокус, фікус, фініш, фірма. А яке ще слово можна скласти?
Ферма. А ми продовжуємо читання. Прочитай слова. Федір, Федько, Федорка, Софійка, Гафійка. Що об'єднує всі ці слова? Так, це імена. Прочитаємо схему. Починаємо читати зі складу в оранжевому крузі. Фі, алка, фіранка, фінал, фініш, фігура, фізика. Молодчинка. Одразу перейдемо на наступну сторінку нашого букваря. Сторіночку шістдесят. Для цього завдання нам знадобляться ще й кольорові олівці. Прочитаємо слова та об'єднаємо їх в пари. Першу пару слів нам же букварик допоміг та об'єднав. Прочитай слова в жовтих фігурах. Фіранка, вікно. Що їх об'єднує? Фіранка – це занавісочка, яку вішають на вікно. Фіранку вішають на вікно. Так, а тепер давай прочитаємо та об'єднаємо інші слова в пари. Форель. Поки що не зовсім зрозуміло, можливо, да? Фломастер. Фломастер – малюнок, звичайно. Розфарбуємо цю пару слів. А що поєднує фломастер та малюнок?
Мабуть, чудові малюнки ти малюєш своїми фломастерами. Тож розфарбуємо ці два слова, фігури, в яких написані ці два слова, в будь-який колір. Мені подобається червоний. Ти можеш розфарбувати в той колір, який подобається тобі. Якщо тобі потрібен час для розфарбування, можеш поставити відео на паузу. І у нас залишилась ще одна пара слів. Прочитай її, будь ласка. Форель – річка. Форель живе у річці, адже це риба. Що ж, і це завдання виконано. Пропоную трохи відпочити та порухатись.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, Ка, пі, то, шка! Капітошка, я малий. Мені всі друзі, я такий. І пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, яка зі мною втіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам зі сміху. Я ха-ха-ха-ха-ха, я буль-буль-буль-буль-буль, новенькі пляшуть ріжки, і вже танцює по землі мої босенькі ніжки. Капітошка, я малий, мені всі друзі, я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, зі мною друзям втіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам зі сміху. Я Я буль-буль-буль-буль-буль. Новенькі в нас доріжки, і вже танцює по землі мої босенькі ніжки. Капітошка я малий, мені всі друзі я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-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 ля. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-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 ля. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко! Бай!
Трохи відпочили, час повертатись до роботи. Нас чекає завдання шість. Уважно прочитай слова у букварику, а потім зроби звукову модель слова фіалки. Для зручності постав відео на паузу. Прочитай слово, всі слова, слово фіалки, склади звукову модель. Коли виконаєш це завдання, повернись до перегляду і перевіримо, чи все у тебе вийшло. Чи важко було тобі читати ці слова? А чи важко було складати звукову модель слова? Давай її перевіримо. Фіалки. Перший звук Ф. М'який приголосний. І. Голосний. А. Теж голосний. Л. Твердий приголосний. К. Твердий приголосний. И. Голосний звук. Чи вийшло скласти таку звукову модель? Тоді рухаємось далі. Розглянь уважно малюнок. Як думаєш, що тут відбувається? Думаю, для того, щоб дізнатись, чи вгадав, чи вгадала ти події на малюнку, треба прочитати текст.
Сідай зручненько, спочатку тобі прочитаю текст я, а ти уважно послухай. Софійка фантазерка. Софійка любить фіолетовий колір. Футболка у дівчинки фіолетова, сарафан теж фіолетовий, навіть обручик фіолетовий. Софійка фантазує. Опиняється дівчинка у фіолетовій кімнаті, відхиляє фіолетову фіранку, поливає фіолетовий кактус, фікус. І раптом відчиняються двері. Заходить Федір у фіолетовому костюмі і каже: «Годі, Софійко, фантазувати. Ходімо на грядку, поллємо флокси та фіалки». Чи вдалося тобі дізнатись і вгадати, про що буде текст? Тоді мерщій відео на паузу і прочитай текст про Софійку-фантазерку у твоєму букварику. А коли дочитаєш, повернись до перегляду. І поки ти читаєш цей текст, можеш знаходитись в зручному для тебе місці. Давай перевіримо, що тобі запам'яталось в тексті і чи уважно ти читав чи читала його. Про кого розповідається в тексті? Так, про дівчинку Софійку. Я можу помилятись, але, здається, Софійка поливала троянди. Не зовсім троянди, так. Чому Софійка фантазувала у фіолетовому світі? Так, вона полюбляла фіолетовий колір. Чи хотів би ти, чи хотіла б ти, щоб все довкола було фіолетовим? Яку користь, на твою думку, приносять квіти? Крім того, що вони дарують нам красу, квіти ще дарують пилок бджілкам. Бджілки з пилку роблять мед, яким харчуються, і пригощають нас також. А ще пилок Корисний для бджілок, звичайно. А також квіти також є їжею для деяких тварин, тож у них дуже багато користі. Які квіти ти можеш посадити в своєму саду? Або які квіти тобі подобаються? Мені здається, нам час підсумувати наш урок. Продовжуй речення. Я вже вмію. Мені сподобалося. Я можу похвалити себе за. Я хочу подякувати. Я хочу навчитися. Сьогодні мені не вдалося. Наш урок добіг кінця. І якщо тобі раптом щось сьогодні не вдалося, нічого страшного. Ти обов'язково цьому навчишся, і на наступному уроці у тебе все вийде. Ну, а я з тобою прощаюсь. До нових зустрічей. Гарного тобі дня!